Вітаю вас на хвилі ULYANKA FM і головні новини цього тижня. Наша хвиля ULYANKA FM досягла десяти тисяч підписників. Дякую кожному з вас. Далі буде ще яскравіше. Голосові повідомлення у TikTok. У TikTok з'явилася можливість відправляти не лише текстові повідомлення, а й голосові тривалістю до однієї хвилини. Наш друг Володимир, багато хто з вас його знає як Вікінг з України, запустив свій сайт з авторськими виробами, які створені по стародавніх технологіях. Підтримуємо українське разом. А ще маємо новину про Назарія Сліпошона. Працюючи в агро, він вирішив змінити свій шлях та звільнився з роботи і продовжує свій розвиток у TikTok. Про це він повідомив в своєму останньому опублікованому відео. Назарій завжди тішив нас гарними, позитивними та смішними відео. Ну що ж, бажаємо йому успіху та розвитку і руху лише вперед. Це були головні новини цього тижня від ULYANKA FM. Залишайтеся на хвилі, ставте свої вподобайки та напишіть в коментарях, яка із новин вас надихнула найбільше.